Взяв участь у переговорах з іноземними делегаціями на чолі з начальником штабу оборони Великої Британії адміралом Ентоні РАДАКІНОМ та начальником Об'єднаного штабу Збройних сил Французької Республіки генералом Тьєрі БЮРКАРОМ. Обговорили подальші кроки для гарантування безпеки України у разі досягнення домовленостей про припинення бойових дій. В ході переговорів спільно визначили кроки, які б змогли гарантувати сталий справедливий мир в Україні. Разом з головнокомандувачами Збройних сил Великої Британії та Франції узгодили спільне бачення шляхів досягнення та забезпечення довготривалої безпеки як України, так і всієї Європи. Робочі візити в Україну головнокомандувачів Збройних сил держав-лідерів коаліції охочих продемонстрували непохитну рішучість союзників об'єднуватися задля збереження існуючої архітектури світової безпеки та стало черговим підтвердженням готовності й надалі підтримувати незалежність та територіальну цілісність України. Сильніші разом. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, General Oleksandr Syrskyi had a meeting with Admiral Sir Tony Radakin, Chief of the Defence Staff of the United Kingdom, and General Thierry Burkhard, Chief of the Joint Staff of the French Armed Forces.